Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про видачу паспортів українцям за кордоном, саме чоловікам вісімнадцять - шістдесят років. Там відбулись зміни в законодавстві. Кабмін змінив постанову дев'ятсот тридцять другу, хоча вона є експериментальною, але вже набула деяких змін вже декілька разів. І от нещодавні зміни, вони у нас відбулись постановою триста сімдесят від першого квітня двадцять п'ятого року. І виступив у нас Ігор Клименко. За завданням президента продовжимо вдосконалювати надання послуг українцям, які знаходяться за кордоном. Я про це окремо записав одразу відео, залишу тут посилання, хто не дивився, можете подивитись. Тут зупинюсь лише на тому, що він повідомив, що будуть тепер видавати паспорти навіть тим, хто не на військовому обліку, одночасно з постановленням на військовий обліку, з формуванням нового військово-облікового документа і з перевіркою, звісно, даних, ну, через Д П-документ. Так як Д П-документ, воно по лінії е, міністерства, да, тому виступав це Ігор Клименко, да, Міністерство внутрішніх справ України. І також він повідомив, що будуть внесені відповідні зміни до постанови дев'ятсот тридцять другої. І от очікували тексту цих змін, і от вони з'явились, на сьогоднішній день вони вже діють. Якщо ми відкриваємо постанову дев'ятсот тридцять другу, ми вже бачимо з вказанням цих змін. Тому можемо з ними ознайомитися і можу вам повідомити, які ж саме зміни відбулись в цій постанові дев'ятсот тридцять другої вже з посиланням на норматив, а не лише на повідомлення від міністра. Да, там і Кабмін також повідомляв про це. Тому залишайтесь, послухайте це відео, кому цікаво, поділіться, якщо є такі знайомі, кому буде це корисно. Залишайтесь на каналі, підпишіться на канал, хто не підписаний, і на Telegram-канал підписуйтесь, там вже, звісно, ці новини виходять швидше, тому що там коротенько, по суті, оперативніше. Да? Тому підписуйтесь, щоб бути в курсі цих подій. Так, і ця постанова в нас невеличка, вона на, ну, таких, на дві таких е, сторіночки буквально. От про е, перші зміни вносяться в абзац перший пункту дванадцятого. Зараз він викладений наступним чином, от якщо ми відкриваємо, стосовно громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, тобто замінили в нас, да, там було сімнадцять двадцять п'ять, стало шістдесят вісімнадцять, які звернулися до відокремленого підрозділу для оформлення паспорта громадянина України та паспорту громадянина України для виїзду за кордон з двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року до набрання чинності, тобто цю категорію, да, це зміна була попередня, от коли вносили, да, і от іще до попередньої зміни вони внесли ще таку зміну. І от е, до набрання чинності законом тридцять шість тридцять три, він там набрав чинності в нас в травні дві тисячі двадцять четвертого року, та їх не отримали, Д М С одноразово формує перелік відомостей, зазначених у підпунктах один, одинадцять пункту п'ять цього порядку, та передає їх в Міноборони для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів в установленому законодавством порядку з використанням засобів захисту інформації, що мають сертифікат відповідності або позитивний експертний висновок. Ну, тобто формується тепер і для цієї категорії чоловіків. Раніше це було обмежено тільки там двадцятип'ятирічним віком. Далі, наступний абзац змінюється. На підставі відомостей, отриманих Міноборони, відповідно до абзацу першого цього пункту, територіальним центром комплектування та соцпідтримки здійснюється взяття зазначених осіб на військовий облік з формуванням військово-облікового документу в електронній формі. Тому, якщо ви не були на військовому обліку, вас на військовий облік поставлять через Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І повинен сформуватися вам цей електронний документ з ку ар кодом. Далі, взяття на військовий облік громадян України, зазначених в абзаці першому цього пункту, здійснюється Т Ц К та С П за зареєстрованим, задекларованим їх місцем проживання. А у разі, коли місце проживання не зареєстроване, не задекларовано, Т Ц К та С П визначеними Генштабом Збройних сил. Ну, тут дуже просто. Якщо ви маєте місце реєстрації на території України, то будете відноситись до того Т Ц К безпосередньо, де в якому районі ви зареєстровані. Далі, взяття на військовий облік зазначених осіб проводиться без направлення на В Л К для проходження медичного огляду. От таким чином усунули це питання для тих, хто за кордоном. Тобто на В Л К направлятись не будуть такі люди. Далі, громадяни України чоловічої статі, зазначені в абзаці першому цього пункту, можуть отримати у відокремленому підрозділі оформлені документи за умови дійсності військово-облікового документу без його пред'явлення. Ну, тут трошки мені не зрозуміло, якщо вам його вже сформували, взяли вас на облік і є цей документ, його, напевно, вам видадуть, хоча про це тут не йдеться, що його видають копію. Ну, напевно, можуть видати, да, за вашим запитом. То чому без пред'явлення і, це, і чи має це вже значення, якщо вам вже його сформували? Ну, добре. Е, за умови дійсності військово-облікового документа без його пред'явлення. Тобто сформувати, перевірити дійсність вони зроблять це, а от пред'являти ви не зобов'язані. Ну, якось для мене не дуже зрозуміло, але, ну, як вже прописали, да? Дійсність військово-облікового документа перевіряється працівником відокремленого підрозділу відповідно до пункту десятого цього порядку. Ну, отака, да, ситуація. Далі, у разі отримання з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відомості про недійсність військово-облікового документу, отримання таким особам паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон здійснюється У територіальному органі, територіальному підрозділі Д М С. У такому разі пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або до закордонної дипломатичної установи для організації їх видачі не здійснюється. Тобто, якщо не дійсний військово-обліковий документ, то паспорт вам не видадуть. Єдине питання, що значить недійсний військово-обліковий документ? От я з досвіду можу сказати, що якщо він не сформувався, бо недостатньо даних, то він і взагалі його не буде, да? То він не може бути недійсним, бо він не сформувався. А якщо він сформувався в електронному цьому реєстрі, є цей ку ар-код, є дані, які там вони вносять, да, як зазначено було вище там, з пункту там, один по одинадцять, там, і прізвище, ім'я по батькові, відцифрований образ обличчя, там, ну, там, ціла кіпа, да, там, інформації, то як він може бути недійсним? Отут от для мене от взагалі якась загадка, поки що не можу нічого сказати, бо це все тільки починається, як воно буде працювати, будемо дивитися. Якщо має хтось інформацію з цього приводу, пишіть в коментарях, буде корисно почитати, звісно, всім, і мені в першу чергу для того, щоб розуміти предметно, як воно працює. Далі, так, що тут, що в нас змінилось, пункт тринадцятий. Слова тут замінили, в нас також було там вісімнадцять двадцять п'ять, замінили в нас віком вісімнадцять шістдесят. Що це за пункт? Це важливий пункт, раніше він був важливий, зараз. У разі, коли стосовно громадянина України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, який звернувся до відокремленого підрозділу для оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, відсутній запис в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, прийом документів здійснюється без подання такою особою військово-облікового документу. Ну, як воно пов'язано з цим, що якщо у вас його немає, у вас там вносять ці дані, формують вам. Да, звісно, ви його не подаєте. Ну, в принципі, воно по тексту, по логіці начебто і в'яжеться, да, у нас. Ви його не подаєте, не пред'являєте, ви формуєте його заново, і вам його, ну, скоріш за все, як я і казав, повинні видати таку копію. Так, і ще в нас тут зміни є, в нас в якому в пункті шістнадцятому зараз подивимось. Отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон особами, зазначеними в пункті тринадцятому, це той, що я тільки що зазначив пункт, цього порядку здійснюється за умови дійсності військово-облікового документа без його пред'явлення. Дійсність військово-облікового документу перевіряється працівником відокремленого підрозділу відповідно до пункту десять цього порядку. І далі тут у разі отримання відомості з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів про недійсність військово-облікового документу, отримання паспорта, паспорта громадянина України для виїзду за кордон такими особами здійснюється у територіальному органу територіальному підрозділі Д М С. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи не здійснюється. Ну, тобто така сама інформація, але вже для цієї категорії людей. Тобто там вона була для категорії людей, які звернулись в нас, як зазначено, з двадцять п'ятого квітня до набрання чинності законом, а це вже загальна інша категорія людей, вісімнадцять також шістдесят.
От така ситуація. Да. І далі тут у нас в сімнадцятому пункті змінюється також взяття на військовий облік громадян України, зазначених в пунктах тринадцять чотирнадцять цього порядку, здійснюється територіальним центром комплектування соціальної підтримки за зареєстрованим, задекларованим їх місцем проживання. У разі, коли місце проживання не зареєстровано, територіальними центрами, визначеними Генштабом. Взяття зазначених осіб на військовий облік здійснюється з формуванням військово-облікового документа в електронній формі. От така ситуація. І нижче в нас ще пункт вісімнадцятий, також замінили вісімнадцять-двадцять п'ять років на вісімнадцять шістдесят. Це у нас взяття на військовий облік громадян України чоловічої статі віком тепер вже вісімнадцять шістдесят років, відомості про яких передано в Єдиний державний реєстр призовників з урахуванням вимог пункту п'ятнадцять проводиться без направлення на В Л К, крім випадків, передбачених пунктом вісім цього порядку. От такі зміни. Тобто, по факту, що ми маємо? Тепер законодавча закріплена, да, там нормотворча, законодавча, там така гра слів, воно закріплено на рівні тепер постанови, не просто слова там міністра, якісь обіцянки. Тобто тепер все це прописано. Немає вас на обліку, немає у вас військово-облікового документа, приходите до підрозділу, кажете, немає, ось мій паспорт, надаю всі свої дані, там Р Н К П, там, ну той же І П Н, і внесіть, будь ласка, дані в реєстр і надайте мені послугу. І вони повинні це зробити. На сьогоднішній день, от на момент запису цього відео, це п'ята нуль четверта, не всім ще надають такі послуги, відписуються мені клієнти і підписники, що дехто звертався, в них приймали документи, дехто звертався, не приймали, щось там не виходить в них. Поки що письмової відповіді відмови я не бачив, тому поділитись поки що не можу. Хто стикався з тим або іншим, як вона вже працює, ця постанова дев'ятсот тридцять друга після змін, які внесені постановою триста сімдесят, повідомте також, напишіть мені тут під відео, почитаємо разом, проаналізуємо і буде цікаво також моїм підписникам і, звісно, корисно. А якщо ви вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими і залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. До речі, одне ще можу сказати, про що тут взагалі мова не йшла в цій постанові, і поки що це питання також не врегульовано. Я не знаю, як воно буде працювати, тому хто стикався, також напишіть обов'язково, у кого сформується цей військово-обліковий документ електронний і буде примітка порушення правил військового обліку, тому що за наявності такої примітки наразі не видавались паспортні документи. Багато таких звернень було до мене. Напишіть, будь ласка, чи видаються і за наявності примітки. Боже, буду дуже вдячний особисто. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.